Приветствую вас, шановні друзі, вітаю, вітаю. Сьогодні тайм-менеджмент зарядка проходить в незвичайних умовах. Ми зараз знаходимося в Дніпрі і йдемо для того, щоб проводити семінари для нашого великого друга та партнера компанії «Логос», які навчають дітей та дорослих людей тому, як їм правильно вчитися. А це Юля, ви її точно всі знаєте. А тут у нас ось у нас таке крас... гарне, красиве місто Дніпро. Але ж давайте сьогодні ми поговоримо про силу людини. Бо я побачила, що багато людей, вони вважають, що від них нічого не залежить, що потрібно, щоб стали, склалися умови, і тільки тоді вони зможуть щось собі дозволити. Друзі, це неправда. Це неправда. От ми поїхали, ми вчора були в Запоріжжі. І от ми їдемо поля і дивимося на поля, на яких люди щось саджають, вирощують. А ми були на Хортиці, ми дивили, ми бачили людей, які хтось гуляє, хтось щось робить. Тобто я хочу сказати, що сила життя, вона величезна. І вона є у кожного з вас, тому що життя складається з вас. Да? Тобто в тебе є життя, да, в тебе є твоє власне життя, яке з чогось складається. Але життя всіх людей на цій планеті, воно складається з таких людей, як ти, з тебе. І коли я дивлюся, як життя перемагає, перемагає війну, перемагає руйнування, перемагає, перемагає якісь страхи, то я пишаюсь тим, що я людина. І кожен з вас може пишатися тим, що він людина, і що він перемагає. Знаєте, от, якщо чесно, ну ми ж всі знаємо, з чим все це закінчиться. Для кожного з нас. Ти помреш. От така гарна новина, ти все одно помреш. Але як ти проживеш? Да, як? Ти проживеш як смілива людина, яка досягає того, що для неї важливо, або ти будеш як та тварина якась, држ, да, та, трим, тремтяча тварина, яка єдине про що думає, та тільки як поїсти та поспати, та порозмножуватися, і все, і ще, щоб від когось залежати. Ну, правда ж це ж не про вас. Не про вас. Тому вам на сьогодні задача скласти перелік задач на день, і щоб там були такі задачі, якими ти можеш от пишатися і сказати, я сьогодні це зробив. Нехай вона одна буде, але щоб просто вона була. Потім порахуй час, склади його, впевни, що ти вкладаєшся двадцять чотири години і що ти нічого не втрачаєш. І вперед, і вперед. Я вам бажаю гарного, світлого, продуктивного, мирного дня сьогодні. А ми пішли на нашу роботу. Нехай ви так само, а, я бажаю вам, щоб ви так само любили свою роботу. Все, пока!